Коли є якась уява, що якщо хтось дізнається про нашу мрію або про те, чого ми досягли, то це якось зникне з нашого життя, да? Або щось там трапиться, якесь таке а, містичне мислення, знаєте. І тоді у мене запитання до вас, для тих, хто так думає, да? Там, що щастя полюбляє тишу і на кшталт цього. Як ви присвоюєте свій досвід, да, свої досягнення собі? Бо якщо ми знаємо причинно-наслідковий зв'язок того, що в нашому житті відбулося, як я йшов туди-туди, щоб отримати оце, оце, що я робив, як я це отримав, як я цього досяг, то цей досвід в нас вже ніхто не забере, да? Бо у нас є присвоєння цього матеріалу собі. Отже, присвоїте. І тоді у вас не буде цього містичного мислення.